Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми проводимо в останній шлях військовослужбовця, старшого сержанта Гура Віталія Володимировича. Віталій народився двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у місті Жовті Води Дніпропетровської області. Навчався у середній загальноосвітній школі номер дванадцять. Згодом вступив до Вищого професійного технічного училища номер сімдесят, де отримав у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році спеціальність верстатник широкого профілю. Після навчання розпочав свою трудову діяльність у Жовтоводському водоканалі. Потім працював на ТЕЦ, пізніше в місті Києві та Кривому Розі. Віталій став на захист своєї батьківщини тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Служив на посаді інспектора вищої категорії Державної прикордонної служби України. другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Віталій Володимирович внаслідок отриманих поранень під час здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України, помер у Головному військово-медичному клінічному центрі Державної прикордонної служби оборони України. Віталій з перших місяців повномасштабного вторгнення виконував свій обов'язок відповідально та мужньо, захищаючи кожного з нас. Він був добрий, відповідальний, цілеспрямований, чуйний батько для своїх синів та дружини. Віталій був високо мотивованим військовослужбовцем, користувався повагою серед своїх побратимів, завжди допомагав та турбувався про інших. У Віталія Володимировича залишилися дружина Світлана, сестра Наталія, брат Олександр та двоє синів Владислав та Олексій. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибоке співчуття дружині, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Гура Віталія Володимировича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні ми прощаємося з воїном, який боровся, захищав нас, а сьогодні став до лику героїв. Ми співаємо зі святими у покої. Це нагадує, що ми хочемо, щоб його приєднали до лику святих. Бо немає більшої любові, хто душу віддає свою за друзів своїх. Кожен воїн розуміє, що він готовий віддати життя своє, якщо прийдеться. Але сьогоднішній день ми повинні зрозуміти, що герої – це не хтось чужий, чи хлопці які, і дівчата, які жили і живуть біля нас. Це ті, кого ми знаємо, з ким ми пересікалися або жили рядом. Сьогодні співчуття родині, яка прощається, яка почує остатню вічну пам'ять як вирок, який залишиться в пам'яті в їхньому житті. А він сьогодні з нами усіма прощається. Тому, коли підійдемо до прощання, скажімо своє слова «дякую», бо він віддав життя, як воїн, захищаючи нас. Прощається він із синами своїми, із родиною своєю, з нами всіма. Царство небесне тобі і вічний покій, воїне. Слава Україні!
Оцього молодого чоловіка п'ятдесят один рік, п'ятдесят три роки на війні, з гаком, три роки на війні. Ми рік на відпустку на підприємстві там якось затримують, і ми вже за голову бігаємо, пишемо десь якісь заяви профсоюзи. Там. Три роки і три місяці, якщо точніше, липень на сьогодні. Уявляєте собі, що цей чоловік побачив, пережив і як це вплинуло на його життя. В інших випадках буває, людина хворою одужує, але на війні в більшості закінчується, на превеликий жаль, як закінчилося. Проводимо цього чоловіка як слід. Слава Україні! Героям слава! Гучніше! Слава Україні! Героям слава! Отак! От для цього Україна на першому місці. Три роки, три роки відвоював за нас. Негідники, які там зібралися в Кремлі, я дивуюся, мільйонна країна, сотні мільйонів під впливом одного негідника. Хоче жити тварина, хоче жити, ходить по Кремлю, в черевиках по коврах, по, по доріжках, а цих загнав в кабалу і посилає їх на смерть. Дивуюся, коли цивільні стають росіяни на коліна і просять, щоб він їм тепло дав і світло. Уявляєте собі, в якому стані оця країна, оті люди. Хлопці їх кладуть сотнями, перегрівається зброя, воно повзе й повзе. Дикі люди. Бажаю тільки одного, царю їхньому тільки смерті. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Оцей хлопчина останеться в пам'яті. Отам хлопці портрети стоять, я завжди говорю, не пройдіть, не пробігайте. Одну хвилину постійте, не обов'язково проходить. Віддайте честь оцим людям. А там, де пам'ятники стоять, вони, де вони поховані, пройдуть десятиліття, ми вистоїмо, тому що Україна була, є і буде. Герої не вмирають! Гучніше! Герої не вмирають!